Що таке зараз, типу, успішна кав'ярня? І друге питання, чи після закриття плюсу, чи підеш ти знову у фудпроект?
Дивись, відповідь на перше питання. Нормально працююча для мене це вона заробляє свої стандартні 15-20. Тобто я ніколи не бачив більше 20. Можливо, ми щось не так робимо. Але коли кав'ярня заробляє свої 15-20, мене це влаштовує. Це ж знову ж таки залежить від твого обороту в тому числі, правильно? Коли ти робиш 200 тисяч і заробляєш 20%, ну, можливо, це мало. Да? А коли ти робиш там інші суми, то ці там 15 і навіть 10% можуть тебе в абсолюті влаштовувати. Звісно, влітку краще, взимку просадка. Я от там постійно ділюсь зі своїми друзями, що, знаєте, як в Європі дуже популярна історія, ти можеш прийти в заклад, а він вихідний. Там понеділок, вівторок у нас вихідний. Ну, от ми, коротше, що, нам треба відпочивати. Ось, для нас це нереальна історія, але я взагалі не проти би був би, якби можна було отак от грудень і січень на вихідні. <laughs> Зробити вихідними днями. <laughs> Можна і листопад туди, тому що коли тільки-тільки закінчується літня площадка, от там от Маріїнська впадина. <laughs>